Сили оборони України продовжують активні наступальні дії у Курській області в Росії. ЗСУ завдали високоточного удару по командному пункту росіян там. Але і росіяни просуваються, тож однозначно сказати, на чиєму боці там ініціатива, зараз не можна. Спробую розібратися разом з генерал-лейтенантом і колишнім заступником начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Про операції Збройних сил України в Курській області мало відомо. Туман війни дається в знаки. Чи вам зрозуміло, на чиєму боці там ініціатива і чи вдається взагалі Збройним силам України просуватися в тому районі?
Для того, щоб оцінити поточні справи, треба розібратися, з чим підійшли к діям, ну, там 3-4 доби тому. Тобто, після того, як наші відповідним чином вже більше 5 місяців зайшли на Курщину Сили оборони України, ворог організовує, проводить контрнаступальні дії. Для цього сформували угрупування військ вже більше 60 тисяч військовослужбовців, механізованої частини, так звані елітні частини. І за останні декілька місяців за рахунок проведення цих контрнаступальних дій вони повернули, скажімо, під свій контроль десь половина того, що утримували Сили оборони України. І зараз біля 500 квадратних кілометрів. Але в зв'язку з тим, що ситуація, я б сказав, воєнно-політична, глобальна, така, як вона є, зараз очікуємо, так сказати, того, що Трамп війде в посаду, буде прийматися рішення відповідне, і треба всі сторони по-своєму готуються до цього. І в тому числі, в першу чергу, зрозуміло, що Україна. В зв'язку з тим, що підготувалися і знову несподівано для ворога, значить, використали додатковий ресурс, перегрупувались і провели контратаки. Поки ще, мабуть, недоцільно говорити про що-небудь більше, але вдалі контратаки. Напрями були на північно-західному напрямку, а там, де більше всього просунулося, це північно-східний напрям, до 7 плюс-мінус там кілометрів. І зрозуміло, що для них було несподівано, вони тепер концентрують там сили. Це технічно, крім того, що ми з вами говорили організаційно, по військам технічно вдалося зробити ще і тому, що було застосовано, сформовано поле з засобами радіоелектронного подавлення на цій території, і вони, ці засоби радіоелектронного подавлення, таким чином впливали на безпілотні апарати противника, що фактично вони вивели їх зі строю.
І могли діяти тільки ті, які мали у ворога оптикове волокно. Але, по-перше, їх не дуже багато. По-друге, вони мають специфіку застосування. Тобто, ну, дальність у них менша, обмежена десь кілометрів 20. Вот, і вони маневрувати не можуть різко і через посадки діяти, тому що за цим безпілотним апаратом тягнеться оптикове волокно, і якщо воно буде порушено, то обірветься спроможність навігації, управління і таке інше. І тому якусь кількість вони заділи, і були враження нашої техніки цими безпілотними з оптиковим волокном, але це зовсім не порівняння з тим, що могло би бути, якщо б працювали їх всі безпілотні. Це дуже важливо. Це така технічна новація і компонента. Крім того, після того, як вони оговтались, що несподіваність якби пройшла на всіх напрямках, вони зосередили можливості свої артилерії і авіаційних засобів. Там авіаційних засобів по різним оцінкам західних джерел до 40 одиниць на цих напрямках, гелікоптерів і літаків. Ну і, безумовно, це впливає на ведення бойових дій нашими підрозділами і частинами, які діють от на цих напрямах. Ну, зрозуміло, що росіяни задіють уже північно-корейських військовослужбовців. Там не все гаразд. Ну, а їх всього якби заведено було 11 тисяч плюс-мінус, і поступово вони заводять по підрозділам, а більше не рішаються росіяни. Вот, ну, вони середнього рівня підготовки загальної по зброї радянської, російської, вот, але ж з питаннями, скажімо, дронів і з застосування своїми підрозділами вводять, намагаються там сформувати підрозділи серед них, а також протидії. Вони навчаються, ми бачили, хто відслідковує за цим в інтернеті, приклади їх дій, там записки тих, хто вже і загинув, і все таке інше. Тобто йде таке навчання в ході бойових дій з великими втратами, і більше там тисячі вже як вони понесли ці втрати. Вот, але поповнюються із того, що є, і, безумовно, намагаються вирішити питання, щоб Кім Чен Ин додатково значить, перекидував сюди новий особовий склад, тому що потреба в цьому велика. Але ж це є потенціал, з яким нашим нам треба боротися, тому що, опять-таки, по оцінкам західних джерел, наш контингент там втричі менше, ніж російський. Тому можна уявляти, якщо проводити наступальні дії, відомо із теорії практики, базових, ну і досвіду війн, локальних, будь-яких, що треба, щоб перевага наступаючих була по силам в 3-5 разів. А тут ситуація навпаки, і тому треба надати належне нашим оборонцям, які виконують в цих умовах завдання наступаючого характеру. І це дуже важливо. То чому? Зразу пов'язують, а от у нас є просування ворога на Східному фронті, так, це відомо, пов'язані фронти з точки зору їх забезпечення, безумовно, і на Курському напряму починалася і проводилася операція, і ми бачили, як вони вимушені були перекидувати свої підрозділи зі Східного фронту, там із Запоріжжя, із-під Вовчанська, ну, в общем, з ряду, значить, регіонів ведення бойових дій. Зараз і швидко це не відбудеться. Кажуть, що от якщо тут почали, то і важливо, що ми пам'ятаємо, президент говорив, що за січень місяць відбудеться стабілізація, а якщо так, значить розраховували на те, що, скоріше всього, є постачання озброєння техніки, боєприпасів від американців в першу чергу, там на кошти, які Конгресом затвердили. Питання в тому, як швидко були доставлені, засвоєні і з'являться на фронтах. А крім того, треба мати на увазі, що якщо прийде Трамп і зупинить постачання, то нам треба мати ще якісь резерви. І це треба теж на увазі мати. І, ну, і крім того, треба покращити ситуацію з поповненням наших бригад, які воюють, а також резерву формування бригад, тому що за рахунок їх відбувається стабілізація, як це було, наприклад, там декілька місяців тому на Покровському напрямку, де був збитий за рахунок цих бригад наступальний імпульс. От такого роду ситуація зараз на Курщині.
Речник Національної гвардії Руслан Музичук повідомив сьогодні, що Росія змушена перекидати підрозділи до Курської області. Чи вистачить Кремлю військ, аби стримати наступ ЗСУ? І останніми днями багато розмов про те, що ЗСУ можуть йти на Курськ, власне, місто, і Курську АЕС. Чи є воєнна доцільність в цьому?
Та доцільність є, і вона була ще коли здійснили перший, сказати, етап цієї операції, заводили війська, але сил не вистачає. Тобто там напрями з воєнної точки зору абсолютно зрозуміли. На Рильськ, на Львов, на Курчатов, на Курск, але під все це потрібні сили. А що, якщо б у нас був актив, значить, ми там охопили, навіть не заходити на цю атомну станцію, але брали навколо неї контроль, а потім це актив на переговорному процесі, щоб вони обміняти на Запорізьку атомну станцію. Це що, не підхід? Безумовно. А Курск, навколо Курська, ви передивіться, значить, наші звіти Генерального штабу, вони ж майже щодоби біля Курська, там є площадки запуску шахедів, і вони вітіля запускають по Україні. Це що, не ціль? Безумовно. Тому є цілі суто воєнні, а є воєнно-політичні. І неспроста Путін концентрується, сил на все не вистачає, але на Східному фронті і на Курщині він ну, по максимуму постачають, а, скажімо, Запорізький і Херсонський напрямок чекають, поки десь там для них покращиться ситуація. Вони готують в тому числі резервні дивізії, так чи інакше, щоб з'явилися додаткові сили для того, щоб здійснювати плани. Плани то вони сформували, тактичного рівня бойові дії йдуть і на Времівську виступу, і там на островах на напрямки Херсонщини, в бік Орехова. Але для повномасштабних наступальних дій потрібні додаткові сили, які у ворога зараз немає. Тому дійсно от стан такий і такого роду перспективи. Бачимо, що дуже важко Курахове, більшість міста захопив ворог, ідуть запеклі бої на заході, там промзона, там дачне містечко вздовж цієї дороги. А Курахове – це такий елемент стабілізації району навколо оборони Покровська. І якщо вони його захоплять, то там ситуація, безумовно, погіршиться навколо Покровська. От, ну, десь так.
Ну, а захоплять чи ні? Тут питання в тому, що деякі експерти, деякі військові впевнені в тому, що захоплять, це питання лише часу. Тут, до речі, йдеться і про Курахове, і про Покровськ, і про Торецьк, де сьогодні, ну, загострена все ж таки ситуація. Чи, можливо, ця курська операція, вона зможе врешті відволікти остаточно росіян звідти?
Швидко вона це не зробить, тому вирогідність того, що їм вдасться переліковані вами міста, райони все ж захопити.
Тобто будуть захоплені?
Будуть захоплені, так невірно характеризувати ситуацію. А що є така можливість, так, бо вони по потенціалу перевищують наші по всім показникам озброєння техніки, особового складу. А особовий склад – це не Захід, ніхто, це наше внутрішнє домашнє завдання, яке треба виконати, поповнити бригади, які воюють.
Я все ж таки повернусь до Курської області. ЗСУ завдали високоточного удару по командному пункту росіян. Там це повідомлення Генштабу буквально годину тому. А перед цим керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко казав, що було атаковано важливий для ворога воєнний об'єкт. Вам щось відомо про об'єкти, які атакуються в Росії в ці години або дні?
Ну, я не можу зараз говорити конкретно по цим об'єктам, але це об'єкти, в першу чергу, вражені. Ми бачили і раніше по командному пункту 810-ї бригади морської піхоти дуже важливий, і можна бити по складовим будь-якої частини, таким чином знижувати бойовий потенціал, а можна бити по системі управління, і тому тоді погіршується бойовий потенціал всіх складових. Там, умовно кажучи, якщо у бригади розбили її командний пункт, то можливість спроможності батальйонів, які входять до цієї бригади, вони знижуються таким чином всі. Можна розбити один батальйон, а можна розбити пункт управління бригади, командний пункт. Це буде впливати на всі батальйони, що і роблять наші з точки зору це та по досвіду війни і по класичним підходам щодо нанесення ураження. Це дуже вірно. Ми бачимо, до того нанесли удар по командному пункту 810 одіозна, яку треба якби тут розбивати, наші там багато що і понизили потенціал суттєво. Вони розстрілювали наших полонених, ну і в зв'язку з цим і не тільки відношення до якби особового складу цієї бригади з боку наших частин, відповідно. І такі підходи вони продовжуються далі, тому що в зміни ситуації підрозділи хочуть знати, де що є завдання. Ситуація, бачите, там почались дії наступального характеру з нашого боку, це ідуть маневри і так далі. І все це треба проводити це через систему управління. Якщо вона розбита, то там є відповідний хаос, і це є на руку дій наших оборонців.
Ну і наостанок дві новини, дуже яскраві, гарячі, їх обговорюють зараз у мережі. Перша про історичний рекорд. Український пілот на F-16 збив 6 ракет за один бойовий виліт. А друга – це F-16 не можуть захистити прифронтові регіони від кабів, бо партнери передали не нові модифікації літаків. Це інформація від начальника управління комунікацій повітряних сил Юрія Ігната. Як ви прокоментуєте ці дві новини?
Це було зрозуміло з самого часу, коли було з'ясовано, які літаки вони поставляють. Взагалі, я відстоював за F-18, вони не такі ніжні і застарілі, і були в наявності, але дорожче. Два двигуна на них, це палубні якби винищувачі штурмовики, вони були там і в Австралії, в Канаді, в Іспанії. От, але американці дешево і сердито. Ну, а сердито це так, що авіаційне озброєння під ці літаки дається для того, щоб працювало тільки в системі протиповітряної оборони, по крилатим ракетам, по безпілотним апаратам, а битися, скажімо, в повітрі з літаками російськими, це собі в негатив, оскільки у росіян краще озброєння, краще ракети повітря-повітря. Вони там на Заході якби показують, що збили наш Міг-29 з Міг-31 на дальності там 213, 14, ну за 200 кілометрів, а ракета Р-37 на Міг-31 працює якби на дальності 300 кілометрів. У нас 160, це краще, а так спочатку було 120. Ну от і порівняйте, які спроможності і що можна робити. А те, що наші героїчні пілоти вижимають всіх машин по максимуму, говорить про те, що у нього на борту 4 ракети, а він за виліт збиває 6. Значить, тобто, ну, особливо спочатку вони зрозуміли, що почнуть на це реагувати, тобто розтягувати свої строї, щоб одну ракету не можна було збивати, пошкоджувати декілька і так далі. Це протиборство. Є класична війна ППО і засобів авіації в В'єтнамі, наприклад, і там, значить, били спочатку американці, а потім завели наші зенітно-ракетні комплекси і одною ракетою збивали по декілька їх літаків. Потім вони ну, почали застосовувати протиавіаційні ракети, бить по нашим зенітно-ракетним, ну, радянським нашим ще комплексам. І це протидія була тоді, зараз має місце і буде далі там, де є конфлікти. Тобто постійна робота сторін над тим, щоб удосконалювати значить, своє озброєння, техніку, а також удосконалювати засоби застосування всього, тобто тактичні прийоми.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову, дякую за інформацію і аналітику. Ігор Романенко, генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, а також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був моїм співрозмовником. І ви, пані та панове, також долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.